Відповідності ви будете просто розуміти, для чого взагалі оцей кузов. Якщо познімати <clears throat> кузов з несучої частини автомобіля, буде така негарна перед вами картинка. Ця картинка буде просто показувати функціонал, який лишається, коли нема красоти. Тобто забрали красоту, лишили тільки функціональність. Двигун — це трохи складніша деталь, ми будемо довше на ній сидіти. Трансмісія, ходова — це, в принципі, таке, що дається навіть людям, які вже мають 60+, зрозуміти, що таке колесо, зрозуміти, що таке амортизатор, зрозуміти, що таке підшипник. Складніша історія — це є двигун, складніша історія — це є трансмісія. Фактично зразу внесу таку маленьку ясність, що трансмісія на сьогоднішній день, раніше була трохи проблема, хто ходив на курси, вчилися в основному на механічних трансмісіях. Да? І на сьогоднішній день появилася така штука, що якщо водій вчиться їздити на автоматичній трансмісії, відповідно, якщо його зловлять, що він керує автомобілем з механічною трансмісією, йому тут же випишуть штраф. Тому що це є зовсім інші види трансмісії, вони зовсім по-іншому працюють. Головна наша задача в тому, що ми не детально, бо для детального такого розбирання двигуна ми його точно на, як кажуть, на молекули розбирати не будемо, але на основні частини, які присутні в даному типі двигунів, будемо їх розділяти на двигуни, ясно річ, ДВЗ, коротко вони будуть називатися, двигун внутрішнього згорання. Ми будемо зразу розуміти, що двигуни внутрішнього згорання діляться по виду палива, будемо їх там розділяти: бензинові, дизельні, газові. Ну, на сьогоднішній день є ще інший вид палива, як водород, водневі двигуни. Типу, виходить, що це ви ще їх не бачили, але в світі вже в Європі воно є. Ну і останню річ, яка вас буде цікавити і на якій ви будете також прослухаєте таку лекцію, це буде гібридний двигун або електричний двигун. Бо це сучасні двигуни, які сьогодні присутні на нашому ринку, які сьогодні станції технічного обслуговування мають бажання ремонтувати і повинні мати спеціаліста, який буде відремонтовувати такі двигуни, які називаються гібридні, які називаються електричні. Що стосується несучої частини кузова, то кузова діляться в автомобілях по несучій частині, такі як купе, седан, хетчбек, ліфтбек.
Все залежить від того, скільки на автомобілі буде кількості дверей, кількості пасажирських місць, ну і взагалі якого типу автомобіль потрібний власнику. Тобто людина сама вибирає, якого класу, якої конструкції йому потрібен цей транспортний засіб. Що стосується колісної бази, що вона в принципі, що в звичайному ДВЗ, що в електричці, що в гібриді, колеса присутні, гальма присутні, кермове керування присутнє і амортизація присутня. Тобто від отаких речей не відступили, тому що це є якби хребет автомобіля, воно його нікуди не дівається, він повинен бути, тому що це є основа основ. Це як скелет людини, в незалежності від віросповідання і від національності. Скелет є і скелет. Що дана тема легкового автомобіля, про що вона нам говорить як спеціалістам, які хочуть щось від цього, щось таке відкрити, побудувати, щось таке освоїти. Ну, якби скажемо, почну з простого такого, ну, несуча частина автомобіля. Це є фактично кузов, який є пофарбований в різні кольори, покритий зверху лаком, для того, щоб він захищав і довший час мав пристойний вигляд. Що для людей, які хочуть щось в автомобілі зробити, це буде називатися така штука, як детейлінг. Тут щось можна покращувати, тут щось можна доліплювати, можна якісь там обвіси робити, можна якесь там крило поставити, можна поставити якийсь спойлер, ще там ще щось. Ну, таке, що ну, є люди на різний, як то кажуть, на колір і смак товариш не всяк, правильно? Кожен бачить своє бачення, кожен бачить свій автомобіль, ну, під себе, наприклад. Ну, наприклад, не кожен хоче їздити на серійному автомобілі, щоб вони були такі подібні, як чуть не близнюки, хоче зробити щось таке, ну, що в кого другого такого нічого немає. Що стосується двигуна, трансмісії, ходової, тут можна, в принципі, як на ті ваші супер-пупер бізнес-плани, які ви там собі в голові чи виношуєте, чи спите з ними, чи, як не кажуть, ви ще їх малюєте в якихось там замріяних мріях, це все ваше. Тут можна бавитися запчастинами, тобто їх знаходити, допомагати клієнту підбирати запчастини, В маркетплейсі дуже багато різних є варіантів. Достатньо просто освоїти чуть-чуть комп'ютерну грамотність і розуміти, для чого ми так поділили автомобіль на кузов, на двигун, на трансмісію і на ходову. Бо кожен оцей підрозділ носить в себе заховані будуть запчастини. Тобто, якщо, образно кажучи, підшипник ступиці ви почнете шукати в трансмісії, ви її не знайдете. Якщо підшипник ступиці ви будете шукати в двигуні, ви його також там не знайдете. Аналогічно, якщо ви хочете знайти шатун в ходовій, там її нема. От для того такі речі є, вони так поділені, для того, щоб знати, в якій комірчині, в якому підрозділі шукати собі ту запчастинку, яка потрібна для того, щоб задовольнити потребу клієнта, який її шукає. Він не вміє її шукати, а ви, якщо навчитеся, то ви будете вміти і будете знати де. Але для того, щоб її правильно знайти, коли я говорю такі речі, як підшипник і шатун, я відповідності знаю, що воно є конструктивно в якомусь із цих розділів. Ну, ми до того дійдемо, для того є у нас тих 3 місяці, що ми будемо так розбивати приблизно, от як виглядає на цьому малюнку. На сьогоднішній день ми маємо просто познайомитися, що таке взагалі легковий автомобіль. Легковий автомобіль, образно кажучи, якщо ми починаємо зі студентами, то ми починаємо з ходової, тому що це навіть простіший варіант ознайомлення, що там особливо складного нічого немає. Ну, як для мене, для вас, може, воно щось і має складне. Ну, то, наприклад, якщо забрати оті от амортизатори, поставити сюди звичайну таку дошку, вивести сюди, і можна прив'язувати коня. І він буде їхати. Ви будете також їхати, тут буде значок Феррарі. Ви на такому живому коні, який на Феррарі є, будете так керувати, буде такий крутняк просто, модернізація всього. Він єдине, що не буде потребувати бензину, але їсти хоче так, як ви. Їсти, пити так само. Для чого з ходової ми починаємо, в принципі, бо для спеціалістів, які випускають цей заклад, ну, порівняно з вами, то я вже так відійду чуть-чуть в сторону. Цей роботодавець вимагає, щоб на початку першої практики, які вони йдуть на СТО, щоб вони розумілися, бо самі ходові речі, які ламаються на перший час в автомобілі, це є елементи ходової. Ну, чому вони так ламаються? Тому що Нема такого ламінату там, де їздить автомобіль. Не завжди воно таке рівненьке, завжди воно має різні там ямки, вибоїни. Як то я колись їхав в напрямку Києва і під Житомиром писало: «Вибачте, у нас пучини». Я так трошки в українській мові розуміюся, думаю, що таке пучина? Хто знає, що таке пучина? От, а там писало: «Вибачте, у нас пучина». Я так думаю, що за таке? Ну, написали би «паршиві дороги», я би то зрозумів. А то «вибачте, у нас пучина».
Може, це як хвилі, пучина на морі.
хвилі, Такі намиви, щось типу, щось такого. Ну, а то дорога, зрештою, то не напрямки, то дорога. І вона має мати тверде покриття, тому що автомобіль, відповідно, оті коліщатка, ота шина, щоб не було такого варіанту, я вам трошки покажу, він не дуже такий страшненький, ну страшненький. Але це результат доріг. Я тут так тримаю якийсь, як може бути погана дорога привести до чого? От коліщатко. Бачите, таке от. Воно було рівне, воно було 2023 року. Ну, на 24 рік, коли ми його знімали, він був, ну, як молода кобіта. Ну, тепер от такий от інвалід, ну, це є реально від... Ну, тут якщо, чому я його не викинув, щоб люди розуміли, що автомобіль взагалі-то складається з дуже багато композитних матеріалів. Починаючи від легкосплавних матеріалів, тобто алюміній, силумін, мідь, латунь, резина, тканина, шкіра, шкірозамінник, метал любого виду, це шкло, це все це матеріали, які є в будові автомобіля, і вони без цього не, автомобіль взагалі уявити не можна без отаких речей. Значить, от таке коліщатко, саме колесо складається з таких компонентів, як з диска, шини. Шина складається відповідно з протектора. Протектор ділиться зимовий і літній. Шина ділиться направлена, ненаправлена. Диски можуть бути легкосплавні, диски можуть бути металеві, штамповані, ковані. Чому воно кругле, а не квадратне і не трикутне, то вже мені вам не пояснювати, ви самі розумієте. Воно має, або може скажете, чому не квадратне, не трикутне? Воно має крутитися, а ще інша ситуація, воно має мати зчіплення з дорогою. Христя хоче щось?
Якщо можна зробити перекличку, хто є сьогодні.
Добре, зроби.
Більченко Ольга.